Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо три типові задачі про суміжні кути. Спочатку запам'ятайте, що таке суміжні кути. Два кути називаються суміжними, якщо в них одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Наприклад, ОС – це спільна сторона, ОА та ОБ – доповняльні промені. В одному з попередніх відео я детально пояснював, що ж таке доповняльні промені. Можете переглянути та повторити. Тепер розглянемо три типові задачі на суміжні кути. Задача 1. Наприклад, один з суміжних кутів на 20 градусів більший за інший. Знайти ці кути. Згідно даного рисунку я напишу, що кут АОС – це більший кут, кут СОБ менший. І щоб мені їх якось позначити, я завжди починаю з меншого кута, тому що так зручніше. Нехай пишемо. Менший кут СОБ дорівнює або х, або альфа. Тут як вам зручніше. Почну з х. Нехай дорівнює х. І на малюнку відразу позначаємо х. Тоді більший кут, це СОА або АОЦ, байдуже в яку сторону, він буде на 20 градусів більшим. Тому пишу дорівнює х додати 20 градусів. Отже, х та х додати 20 градусів. Після того, як ви позначили через нехай ці кути, згадайте теорему про суму суміжних кутів. За теоремою про суму суміжних кутів ми можемо скласти рівняння. Тому скажіть так. За теоремою про суміжні кути, а ми знаємо, що сума суміжних кутів – це х та х плюс 20 разом 180 градусів. Тому ви пишете, за теоремою про суміжні кути складемо рівняння. Х додати х додати 20 градусів. Інколи беруть навіть ось так в дужки, хоча це не обов'язково. І ця сума дорівнює 180 градусів. А далі, як в алгебрі, розв'язуємо це рівняння. Спочатку зводимо подібні доданки. Х додати х, дехто чомусь плутає і пише х у другому степені. Насправді це лише 2х. Додати 20 градусів дорівнює 180 градусів. Далі 20 градусів переносимо через дорівнює з протилежним знаком і отримуємо 2х дорівнює 180 градусів відняти 20 градусів. Або ж просто знаходимо як невідомий доданок. 2х – це невідомий доданок, 180 відняти 20. 2х дорівнює 160 градусів. Далі ділимо і ліву і праву сторону на 2, або ж знаходимо невідомий множник. Це х. Ділимо 160 градусів на 2. Я запишу рискою дробу, так зручніше. Дорівнює, або х дорівнює 80 градусів.
Повертаюсь до моєї умови. А що я шукав і що я знайшов? Я знайшов х. Я написав був, що кут СОБ – це х. Тому, відповідно, пишемо кут СОБ дорівнює 80 градусів. Звідси кут АОЦ, він дорівнює х плюс 20, тому 80 додати 20 градусів дорівнює 100 градусів. Таким чином ми знайшли ці два суміжні кути. Відповідь 80 градусів і 120 градусів. А далі сформулюємо другу задачу. Нехай один із кутів в скількись разів більший або менший за інший. Наприклад, один із суміжних кутів у 3 рази більший за інший. Знайти ці кути. Тому аналогічно я напишу, нехай менший із кутів СОБ буде х, а більший АОЦ в 3 рази більше. В 3 рази більше – це 3 помножити на х. Але множення між числом або цифрою і змінною не пишіть. Таким чином, знову записуємо. За теоремою про суміжні кути складемо рівняння. І ми вже знаємо, що ця теорема говорить, що їхня сума дорівнює 180 градусів. На малюнку позначте цей кут х, а цей 3х. Таким чином складаємо рівняння. Х додати 3х дорівнює 180 градусів. Зводимо подібні доданки 1х та ще 3х разом 4х. Тобто 4х дорівнює 180 градусів. Не забувайте писати градуси. Звідси х дорівнює. Знаходимо невідомий множник. 180 градусів поділити на 4. До речі, лайфхак, як швидко ділити на 4. Можна двічі поділити на 2. Наприклад, 180 поділити на 2 – це буде 90, і ще раз на 2 – це буде 45. Тому х дорівнює 45 градусів. Але не поспішайте, це ще не відповідь. Коли ви записали х дорівнює 45, пригадайте, що це був кут СОБ. Кут СОБ дорівнює 45 градусів. Далі кут АОЦ дорівнює 3 помножити на х, тому 3 помножити на 45 градусів дорівнює 135 градусів. Можна перевірити, що разом сума дійсно буде 180 градусів. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що ми що першу задачу, що другу розв'язували за теоремою про суму суміжних кутів. Нагадую, сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. І третю задачу теж розв'яжемо за нею. Для початку давайте сформулюю задачу. Суміжні кути відносяться один до одного, наприклад, як 7 до 2. Тобто, нехай в мене є кут АОЦ, Він відноситься, це як ділення, ніби дві крапки, до кута СОБ як 7 до 2. Що це означає? Це означає, що в мене є якийсь невідомий кут х. І кут СОБ складається з двох таких однакових кутів, а кут АОЦ з 7 таких однакових кутів. І тому я ввожу допоміжну змінну х і говорю, що нехай кут СОБ буде 2х, тому що тут у нас значення 2 навпроти, або відповідно до кута СОБ, а кут АОЦ відповідно 7х. Якщо перше йде АОЦ, то перший буде 7х, якщо друге буде СОБ, то другий йде 2х. Прописуємо це відповідно у нашій задачі. Не забуваємо позначити спочатку нехай кут СОБ дорівнює 2х, тоді кут АОЦ дорівнює 7х. Знову ж таки записуємо за теоремою або за властивістю суміжних кутів, можна ще так сказати. Складемо рівняння 2х додати 7х дорівнює 180 градусів. А далі ви вже знаєте, що 2х та 7х – це 9х дорівнює 180 градусів. Потім знаходимо невідомий множник х, це 180 градусів поділити на 9, х дорівнює 20 градусів. Знову ж таки, пригадуємо, що ми писали в нехай. А ми записували, що там 2х та 7х. Тому кут СОБ це буде 2 помножити на 20 градусів і дорівнює 40 градусів. Кут АОЦ 7 помножити на 20 градусів дорівнює 140 градусів. Шукані кути. Отже, ще раз повторили, що таке суміжні кути? Це два кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями. Саме ці доповняльні промені утворюють кут 180 градусів, розгорнутий кут. І саме тому сума суміжних кутів, це вже теорема, дорівнює 180 градусів. Я думаю, нам вдалося з вами трішки розібратися, що таке суміжні кути, і ми розглянули з вами все ж таки три основні задачі на суміжні кути. Тож будьте уважні, якщо щось не зрозуміли, просто перегляньте відео ще раз. Зробіть конспект і до зустрічі!
Математика — це просто лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай. Математика — це просто лише слухай і вивчай. Стас Дмитрович допоможе, світ казковий відкривай.